Безпрецедентні злочини, на які не реагує правоохоронна система. Зламані долі людей, за які начебто нікому відповідати. Безліч інстанцій, які мають боротися з корупцією, а замість цього борються з власним народом. Досить бути простим спостерігачем того, що відбувається. Треба діяти.
Цей день вони віддаляли як могли.
Квест, який майже неможливо пройти до кінця.
Чесно кажучи, дві ночі я і не сплю.
День, коли вся країна мала б дізнатися про їхні й досі приховані статки з електронних декларацій.
Всі знали про шістдесят днів, тому часу для подачі декларації були.
Але за три тижні до часу Че серед тих, хто розібрався і заповнив, один Михайло Гаврилюк.
Невелика плата, там щось вийшло в мене сімдесят п'ять тисяч гривень. Я боржником перед банком, от, якому я должен одинадцять тисяч, я це теж там все вказав. О, Доларів? Е, да, одинадцять тисяч доларів. О, так що в даний момент, що в мене було, я все повказував.
Врешті-решт, чиновники і депутати кинулися гуртом до комп'ютерів і поклали сервери НАЗК.
Розробники чи хто там займається техпідтримкою, вони повинні були розуміти, що будуть періоди пікового навантаження.
Та жоден розробник не міг передбачити іншого – пікового навантаження на здоровий глузд.
Всі ми бачили є декларації, всі ми були трошки в шоці від того, що ми там побачили.
Автопарк завбільшки з автопром, квадратні кілометри житла, земельні ділянки площею з маленьку державу, а ще раритети, предмети розкоші, антикваріат.
Я не буду про це говорити, це не варто, не варто того, що ми про це говорили.
А ще мільярди гривень, доларів та євро під матрацом. Як символ довіри до вітчизняної банківської системи.
Доволі велика така сума у в іноземній, в, в іноземній валюті.
Яка? Ви вважаєте, що це велика, ви вважаєте, що це велика сума?
Ну, відносно велика, якщо брати загалом всіх громадян, то мало в кого такі можливо заощадження.
Відносно, можливо, відносно громадян.
Нашим обранцям цього року довелося переписувати свої статки двічі. Ми вирішили проаналізувати обидві декларації – електронну та паперову.
Доходи, які в мене були задекларовані, і з них сплачені статки, податки.
Знайти відмінності
В декларації паперовій за п'ятнадцятий рік вони не були вказані. Чому?
Потому что в паперовой декларации я, видимо, ошибся.
і перевірити походження майна.
Дивіться у Народній прокуратурі. Хто у Раді найзаможніший?
Якщо порівняти мою готівку з готівкою уряду, то це мало.
Під матрацем надійніше, ніж у банку.
Це і не жарт, і не помилка, це е, флешмоб.
Або як робити гроші з нічого? Звідки в нардепів мільярдна готівка?
Я працюю з тринадцяти років. З самого дитинства працюю.
В кого найбільший парк авто?
Ті автомобілі, які належать моїй дружині, яка є офіційним членом Асоціації з міжнародних автоперевезень.
А в кого цілий аеродром літаків?
Мы купили пять самолетов. Это гражданские спортивные самолеты.
Навіщо так званий сірий кардинал Б П П орендує автомобіль в самого себе?
Якщо я буду кінцевим бенефіціаром цієї компанії, то я можу їм користуватися без угоди оренди.
І в чому загадка аскетичної декларації Юлії Тимошенко?
Я, по суті, єдиний політик, який, коли ступив крок в бізнес, в політику, повністю залишив бізнес.
Аналіз електронних декларацій народних депутатів триває і досі. Для наочності Народна прокуратура вирішила підрахувати грошові статки за партійною приналежністю їхніх господарів. Для зручності ми перевели їх у національну валюту за курсом ен бе у на перше листопада. Що ж вийшло? Найбагатший середньостатистичний депутат представляє групу «Відродження». У нього тридцять сім мільйонів гривень. Далі депутат «Волі народу» з двадцятьма дев'ятьма мільйонами гривень. На третьому місці представник опозиційного блоку із статками у двадцять один мільйон. У середньостатистичного радикала на рахунку вісімнадцять мільйонів гривень. Майже такі ж цифри і по блоку Петра Порошенка, найчисельнішій парламентській групі. Майже вдвічі бідніший за свого партнера по коаліції нардеп Народного фронту – сім з половиною мільйонів. Батьківщина має п'ять з половиною мільйонів гривень на депутата і замикає рейтинг найзаможніших парламентарів середньостатистичний нардеп від «Самопомочі» з двома з половиною мільйонами гривень. З найбагатшими фракціями все зрозуміло. А як щодо їхніх керівників? На чільному рядку голова опозиційного блоку Юрій Бойко. Щоправда, більша частина вказаного в електронній декларації майна належить його дружині. Квартири в Україні та Росії, будинки й земельні ділянки. У нардепа два автомобілі – «Мерседес» та «Жигулі», плюс тридцять тисяч доларів готівкою.
Якщо порівняти Мою готівку з готівкою уряду, то це мало. Все ж познається в порівнянні. Тому що у нашого уряду на, на руках, ми порахували, у всіх міністрів знаходиться на руках триста вісімдесят мільйонів гривень готівки.
На другому місці серед найбагатших лідерів фракцій головний радикал країни Олег Ляшко. Депутат ще з дві тисячі шостого року веде заможній спосіб життя.
Свої доходи, які в мене були задекларовані, і з них сплачені статки, е, податки.
Перед журналістами політик демонструє кругленькі суми у своїх деклараціях.
Якщо порахувати цей загальний сукупний дохід за десять років в перерахунку на курс долара на момент отримання, загалом за десять років я отримав один мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів.
А ось будинок, в якому живе Олег Валерійович. Винаймає п'ятсот квадратних метрів в елітному поселенні під Києвом, по сусідству з Клюєвим.
Анекдот якийсь.
Але як вдалося народному обранцю заробити стільки грошей? Чи можна обзавестися такими статками, не будучи вихідцем з бізнесу?
Крім того, я хотів би наголосити, це за останні десять років. Я працюю з тринадцяти років. З самого дитинства працюю і зрозуміло, що в мене є доходи і заощадження до мого депутатства.
Голова фракції Б П П Ігор Гринів був серед тих, хто пропонував пом'якшити норму закону про є-декларування. Подейкували, що квартира його дружини у столиці коштувала чи не сім мільйонів, тоді як заробітки за попередні роки депутатства в сумі не дотягували й до мільйона.
Я з дев'яносто четвертого року по двохтисячний насправді був в бізнесі. Коли тебе питають, а ви обманули, а ви сховали, а ви насправді кажете неправду, а тоді що не питають? Звичайно, що реакція на такий стиль розмови є достатньо емоційна.
Максим Бурбак, голова фракції «Народний фронт», два роки тому міністр інфраструктури. Задекларував два десятки транспортних засобів.
Всі автомобілі, які належать моїй дружині, яка є офіційним членом Асоціації з міжнародних автоперевезень, і це її бізнес – міжнародні автоперевезення.
Ви приїхали одного разу в Раду першого листопада, це, здається, було на двох мерседесах, які в вашій декларації не зазначені. Можете сказати, що це?
Можна я...
У незмінного лідера «Батьківщини» Юлії Тимошенко немає у власності ані автомобілів, ані будинків. Утім, попри достатньо скромні декларації, у леді Ю зовні є всі принади дорогого життя. В елітному селищі Козин під Києвом орендує елітний будинок та дві земельні ділянки. Їх власником є Тетяна Шарапова. За даними видання «Українська правда», двоюрідна сестра Тимошенко.
У нас є там заощадження, вони показані.
І нам достатньо, щоб нормально жити. Я хочу сказати вам, що я, по суті, єдиний політик, який, коли ступив крок в бізнес, в політику, повністю залишив бізнес.
До Верховної Ради лідер депутатської фракції «Батьківщина» приїздить одразу двома автомобілями марки «Мерседес». На даху ось цього позашляховика дві дивні антени, ймовірно, спецзасоби проти прослуховування. Обидва автомобілі класу люкс у декларації Юлії Тимошенко не відображені. Ми вирішили особисто поцікавитися у народного депутата, чиї це машини.
У мене все в декларації зазначено.
Не робіть так, будь ласка, на майбутнє. Дуже дякую. Ну, ми просто з вами домовлялись з, з приводу одного запитання.
У відповідь на офіційний запит прес-секретар пояснила походження кортежу.
Автомобілі, на яких пересувається лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко, орендуються партією «Батьківщина» та використовуються в тому числі як службові автомобілі партії. Катерина Лебедєва, керівник прес-служби Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Очевидно, у відповіді йдеться більше, ніж про одне авто. Щоправда, у звіті «Батьківщини» відображений лише один орендований автомобіль терміном на п'ять років. Фірма, яка здала в оренду цей броньований «Мерседес» С-класу, отримала його з Чехії. А конкретніше від ще однієї тамтешньої компанії, де директором виступає, як ви думаєте, хто? Олександр Тимошенко, чоловік лідера «Батьківщини». Ціна з розмитненням такого «Мерседеса» торік сягала чотирьохсот тисяч доларів, або більш ніж половини всіх валютних заощаджень чоловіка. Утім, найбідніший з керівників фракцій Олег Березюк. Лідер «Самопомочі» живе з дружиною на самі зарплати. Ще й кредитів має на понад півтора мільйона гривень.
Завжди жив а, на доходи, завжди а, а, працював. А, живемо з родиною з дві тисячі четвертого року а, в кредит, бо неможливо купити будинок чи квартиру на сьогоднішній день без кредиту, таких доходів нема.
Гори депутатської готівки викликали чимало запитань. Насамперед через її непрозоре походження і неможливість оцінити, чи дійсно кількість грошей на руках відповідає задекларованій.
Можливо, вони задекларували навіть більше на майбутнє. Знаєте, якщо щось з'явиться у майбутньому, скажуть, це у нас ще в п'ятнадцятому році було, а його не, немає насправді.
Та навіть вже задеклароване можна порівняти із бюджетами невеликих країн.
Депутатів понад дванадцять цілих три десятих мільярди гривень зберігається.
Е, ну, з них більше половина в готівці, на превеликий жаль. Е, і ця сума складає тридцять один відсоток від річного бюджету Молдови. Е, це складає два річних бюджети міста Львова або сім з половиною річних бюджетів міста Херсон.
По-друге, моральний аспект. Розповідати про довіру до вітчизняної банківської системи і після цього зберігати валюту вдома.
Я не буду про це говорити, це не варто, не варто того, що ми про це говорили.
Це Руслан Демчак, заступник голови комітету з фінполітики та банківської діяльності. В його електронній декларації сто тридцять три мільйони гривень готівкою.
Звідки взагалі у вас такі гроші на руках?
Е, у мене е, був бізнес, е, який я продав до того, як іти в депутатство.
Є у Верховній Раді і депутати з почуттям гумору. Ось Сергій Мельничук з «Волі народу» задекларував один трильйон гривень готівкою. Якщо ці гроші взяти на вагу, то вийде понад дві тисячі тонн.
Це і не жарт, і не помилка, це е, флешмоб, який е, все-таки хоче показати <clears throat> європейській спільноті, світовій спільноті, спільноті, щоб звернули більш увагу на те, які е, жебраки-мільярдери ходять до них і просять милостиню.
Богдан Дубневич, фракція Б П П, пройшов у Верховну Раду від Львівської області. Згідно з поданою ним електронною декларацією, законодавець – справжній магнат, володіє купою квартир, будинків, земельних ділянок, спільно з дружиною. Але найбільший здобуток подружжя – це готівковий кеш. Лише вдумайтесь у цифри. одинадцять з половиною мільйонів доларів під матрацом у самого нардепа і ще п'ять з половиною у дружини Тетяни. Сплела на поверхню разом із задекларованим майном Дубневича й давня історія про годинник. Два роки тому депутата сфотографували з годинником на руці, який оцінили у понад двісті тисяч доларів. Парламентар із такою оцінкою не погодився, сказав, годинник – хороша підробка, і красна ціна їй двісті баксів. Та немає нічого таємного, яке б не стало явним. Дубневич не придумав нічого кращого, аніж внести цей самий годинник в електронну декларацію із його реальною вартістю – двісті тисяч доларів.
Раньше вы говорили, что эти часы стоят двести долларов.
А звідки, а звідки ви отак от це оцінили, що, що вони вартують двісті тисяч?
А, ну, в, а в вашей декларации указаны именно часы не, не подделка, а оригинал.
Ну, так, хорошо. Хорошо.
Ви знайшли скалку в моєму оці, ну що ж.
Ну, то есть это те самые часы. Просто я хочу, чтобы вы подтвердили.
Так, це, да, це, це годинник, який вартує близько двісті тисяч доларів, це правда.
На дорогій Ауді до подвір'я Верховної Ради приїздить той, кого електронні ЗМІ називають сірим кардиналом президентської фракції – Ігор Кононенко. У письмовій декларації парламентаря про цей автомобіль жодної згадки. А от в електронній це авто є, щоправда, зазначене як орендоване від фірми «Торговий дім Везувій Інвестмент дві тисячі десять». Відповідно до реєстру, її засновником виступає всього одна особа – Пилявська Тетяна. За інформацією спеціалізованого інтернет-ресурсу «Посіпаки», жінка із таким прізвищем та ініціалами є помічницею Ігоря Кононенка. А ще зареєстрована ця фірма на заводі «Ленінська кузня», власниками якого є Петро Порошенко та сам Ігор Кононенко. Тож чи не виходить так, що він фактично орендував транспорт в самого себе? Якщо це так, то для чого ж це робити?
Зазвичай в лізинг беруть транспортні засоби, фінансовий лізинг, економія відбувається. Можна так в цілому сказати, економиться додатково до там знижки, яку можна отримати в автосалоні, ще й вісімнадцять відсотків податок на прибуток.
Юридично Кононенко не є власником авто, а фактично.
Зараз я зробив відповідний запит до ен зе ка, є питання кінцевого бенефіціару і є позиція, що якщо я буду кінцевим бенефіціаром цієї компанії, то я, і я вкажу цю компанію і вкажу цей автомобіль, то я можу їм користуватися без угоди оренди.
На задекларованому позашляховику марки «Лексус» та з власним водієм приїжджає до Верховної Ради нардеп від Радикальної партії Ігор Мосійчук. У його звіті за дві тисячі п'ятнадцятий рік цей самий «Лексус», а ще «Мерседес».
Я продав «Мерседес» у дві тисячі п'ятнадцятому році, після того, як на ньому потрапив в аварію. В січні дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому я маю один автомобіль «Лексус», який купив навзамін «Мерседес».
Також в Мосійчука є колекція зброї і чимало готівки у різній валюті – сто сорок п'ять тисяч євро, сто вісімдесят три тисячі доларів та сімсот вісімдесят тисяч гривень.
Доволі велика така сума у в іноземній, в, в іноземній валюті.
Яка? Ви вважаєте, що це велика, ви вважаєте, що це велика сума?
Ну, відносно велика, якщо брати загалом всіх громадян, то мало в кого такі можливо заощадження.
Відносно, можливо, відносно громадян, які не продавали майно.
Ігор Мосійчук офіційно жодного бізнесу не мав. То як же йому вдалося стільки заробити?
Але я ще раз хочу сказати, я займався в свій час сільськогосподарським бізнесом на Полтавщині. Не особисто займались мої друзі, а я їм якби допомагав.
За дві тисячі тринадцятий рік Мосійчук взагалі подав порожню декларацію. чотирнадцятий рік. шість тисяч сімсот гривень, зароблених протягом року. І цього вистачило, щоб придбати «Мерседес». І нарешті у дві тисячі п'ятнадцятому, схоже, депутатство, попри відомий інцидент з арештом просто у сесійній залі, пішло Мосійчуку на користь. З'явився дохід, заощадження. Ось і пересів на «Лексус». Свої стосунки з рухомим майном і в нардепу від опозиційного блоку Євгена Балицького. Щоправда, майно в нього не так рухоме, як летюче.
После того, когда я закончил свою военную карьеру как офицер, военный летчик, в девяносто шестом году я занимался, вот до первого своего избрания, был в бизнесе. И на моем округе люди знают о том, что у меня были крупные предприятия.
Окрім п'ятдесяти мільйонів гривень готівкою в електронній декларації за попередній рік у подружжя з'явилося п'ять справжніх літаків. Ось таких. Випускали їх у вісімдесятих роках. Вартість одного близько сорока тисяч доларів. Ймовірно, п'ять таких вартували нардепу в двісті тисяч.
Мы купили пять самолетов. Это гражданские спортивные самолеты, но они как бы учебные больше. И передали их на обучение в Кировоградскую академию.
Цікаво, що в паперовій декларації за той самий звітній період про жоден літак не було згадано ані слова. Хоча в Державному реєстрі повітряних суден літаками вже тоді володіла дружина нардепа Наталія Балицька.
А в декларації паперовій за п'ятнадцятий рік вони не були вказані. Чому?
Потому что самолеты эти были приобретены вообще-то в две тысячи четырнадцатом году, оплачены. Но по законодательству Украины они должны были стать, они должны были стать в реестр летной годности.
Отже, Балицький пояснює відсутність літаків у декларації реєстраційною тяганиною.
Считайте, что вы ездите на машине на иностранных номерах. Она уже ваша, вы ее купили, есть договор купли-продажи. Но так как она не стоит на учете, вы не имеете права ее вносить.
Не договорив нардеп в ефірі і ще одну подробицю.
И передали их на обучение в Кировоградскую академию.
Виявилось, що літаки дійсно передали, але не безоплатно. Наталія Балицька виграла тендер у Кіровоградській льотній академії. Навчальний заклад орендував у дружини депутата літаки, заплатив три з половиною мільйони гривень за дев'ятсот льотних годин.
Это не деньги, которые она получает там, за аренду или еще что-то. Это деньги, которые идут на содержание самолетов, на топливо, на бензин, на масло, на обслуживание технического аппарата, на обслуживание, на все виды летных, зарплата инструкторов, зарплата и так далее. То есть это не ее деньги.
Олександр Урбанський не надто медійна особа. Пройшов у парламент від Одеської області, був висунутий партією Тігіпка «Сильна Україна», але потім перейшов у блок Порошенка. Кілька місяців тому був спійманий громадським рухом «Чесно» на кнопкодавстві. На відео нібито сидить сам, але на табло його невидимий сусід, виявляється, теж проголосував за законопроект нуль нуль дванадцять нуль нуль п'ятнадцять. Брат Олександра Урбанського Анатолій – голова Одеської облради. Імена обох спливли в оприлюднених панамських документах. Брати виявились акціонерами фірми з британських Віргінських островів. Тоді Анатолій Урбанський на своїй сторінці у Фейсбуці назвав заморську компанію псевдоофшором.
Давать комментарии по поводу какого-то материала на каком-то сайте не имею желания. При современных технических возможностях разместить фальшивые документы и списки на фейковом ресурсе может практически каждый. Как и открыть псевдоофшор на любое имя. Что комментировать? Политическая борьба использует различные приемы.
У братів будь-які відомості про іноземні фірми в деклараціях відсутні. Народна прокуратура намагалась поговорити з парламентарем Олександром Урбанським, але спілкуватися він погодився лише письмово.
дев'ятнадцятого січня дві тисячі тринадцятого року, згідно рішення Ради директорів компанії, я та мій брат відступили акції цієї компанії третій особі, персональні дані якої, з огляду на відсутність у мене дозволу на їх оголошення, повідомити не можу. Цією ж датою нами були підписані та передані набувачу акції відповідні документи. З'ясуванням обставин, чому, незважаючи на наявність вище зазначених документів, в оприлюднених панамських документах я і мій брат, зазначений як акціонери компанії Jameson Global Limited, займаються юристи.
Цим листом Урбанський-молодший де-факто підтвердив, що його брат, голова Одеської облради, знав про офшор, хоча й замовчував його наявність, коментуючи це питання у Фейсбуці. Фактично ж, нардеп у дві тисячі тринадцятому році ще був акціонером офшорної фірми. Але в декларації про це жодної згадки. Якщо депутат каже правду і дійсно передав усі права, то чому тоді його прізвище спливло в панамських документах саме у дві тисячі шістнадцятому? Кому вірити – депутату чи документам? Не менш дивним виглядає відсутність в електронній декларації даних про житло в Києві. Нічого не винаймає і в готелі не живе. Всі будинки і квартири в Одеській області.
Нардеп від «Самопомочі» Семен Семенченко, згідно з інформацією Верховної Ради, проживає у Нових Петрівцях Київської області. Хоча в електронній декларації вказав номер у готелі «Київ», який за рік обійшовся державі майже в сто шістдесят вісім тисяч гривень. Нестиковок у паперовій та електронній деклараціях у нардепа вистачає. Живе на одну зарплату і не має майна. У паперову декларацію вніс лише трьох синів та річний дохід – сімдесят дві тисячі гривень. І не вказав дружину Наталію Московець. Чому?
Потому что в паперовой декларации я, видимо, ошибся. Я не проживал с, с женой две тысячи пятнадцатый год вместе. Она вместе с детьми жила на съемной квартире в режиме безопасности. Мы вместе с ней жили только тогда, когда она меня отхаживала в Березне, в Дебальцево.
Але в електронну декларацію вніс, побоявся відповідальності.
Я ничего абсолютно не скрываю. У нас нету ни квартир, ни драгоценностей. И те деньги, которые мы задекларировали, я, например, задекларировал две с половиной тысячи долларов и двадцать тысяч гривен на конец две тысячи пятнадцатого года, их уже нет фактически.
Утім, за версією журналіста Володимира Бойка, судового опонента нардепа, причини приховувати дружину в декларації все ж є.
Чому він приховував свою дружину? Тому що вона розшукується Службою безпеки, безпеки кількох банків, бо вона має своєрідну злодійську спеціалізацію, злодійка на довір'ї, вона бере кредити, а потім з грошима збігає. Є судові рішення, заочні рішення.
Щоб не кидати слова на вітер, Бойко надав ці самі судові рішення. В них дійсно фігурує жінка, повна тезка дружини Семенченка. Захмарні суми в електронних деклараціях обурили не лише громадськість.
Перше, підвести риску того, що вони робили двадцять п'ять років. І далі забезпечити, пояснити, де ти, голубе сизий, взяв ці гроші.
І перевіряльники заходилися виконувати президентську настанову. Цього тижня Генпрокуратура вже повідомила про чотирьох нардепів, які забули внести до електронних декларацій відомості про суттєві зміни у своєму майновому стані. Що із цими сизими голубами тепер зроблять? А ось що. Згідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, їх оштрафують на десять-двадцять неоподаткованих мінімумів. Себто максимум на чотириста двадцять п'ять гривень. Страшне покарання для тих, хто тримає мільярди під матрацем. Чи не так?
Це лише перша частина розслідування Народної прокуратури. В одній з наступних програм наші журналісти потраплять за лаштунки, аби на власні очі побачити найексклюзивніші речі з електронних декларацій нардепів та чиновників вищого рівня. Ті самі речі, які ще донедавна були таємницями за сімома печатками.